У Дніпрі шукають справжні витоки міста. Робоча група істориків та науковців уже пропонує нову дату заснування – тисяча п'ятсот двадцять шостий рік. Саме цього року на карті Ваповського позначено поселення Стара Самарь. Археологічні розкопки підтверджують, задовго до часів Катерини тут існували козацькі поселення, фортеці та переправи.
Для історії міста Дніпра надзвичайно важливим є козацький етап. І що початки міста Дніпро варто розглядати саме в козацькому періоді. Е, ну, подивіться, Самара впадає в Дніпро, ось ми стоїмо зараз з вами над першим порогом, е, іде справді ціла низка сходільних шляхів, Брилів шлях, Кримський шлях і так далі. І на основі оцієї комунікативної системи, на основі системи перевозів через Дніпро і через Самару, на мою думку, і формується е, Дніпро, який включає як лівобережну, так і правобережну частину. Найдавнішим в системі поселень, е, якщо ми будемо брати безперервну традицію, е, то це буде Самарь. Е, Самарь, яка е, датується першою чвертю шістнадцятого століття, цілком можливими є дати тисяча п'ятсот двадцять четвертий, тисяча п'ятсот двадцять шостий рік. Ну, остання дата – це е, карта Ваповського, на яку вже нанесено поселення Самарь.